Щиро дякуємо вам за виявлений інтерес до теми і не просто виявлений інтерес, а за професійний підхід до тих різних тем, які кожен з вас собі обрав, які кожному з вас були цікаві. Рівень тютюнокуріння в Україні дійсно знижується. Така тенденція є дуже позитивною. За останніми даними Держстату в Україні сьогодні щоденними курцями є майже 21% людей, якщо бути точним, 20,9%. Держстат бере в свою статистику людей у віці від 18 років, щоб ви розуміли. Останнє дослідження Київського міжнародного інституту соціології теж показує, що рівень тютюнокуріння в Україні за останній рік знизився серед чоловіків на 3 відсоткових пункти, серед жінок на 2 відсоткових пункти. Тобто зниження йде, позитивні тенденції є. Ми, як громадськість, яка працює в цій сфері, пов'язуємо це першим чином з тим, що в Україні сьогодні діють досить сильні, прогресивні антитютюнові закони. Україну сьогодні визнано одним із лідером у контролі над тютюном. Як ви знаєте, в Україні запроваджено пачки на картинки на пачках сигарет, які відображають наслідки від тютюнокуріння. Так само в Україні заборонено рекламу, спонсорство і стимулювання продажів тютюнових виробів. Сьогодні в Україні діє закон, який забороняє куріння в кафе, барах, ресторанах, тобто в закладах громадського харчування, в інших громадських місцях. Поступово з нашою і вашою допомогою підвищуються акцизи, це все впливає на зниження рівня споживання, і тут потрібно віддати належне саме журналістам, таким свідомим, яким є кожен з вас, тому що нам, як ви розумієте, як громадськості дуже складно буває боротися, коли в тебе немає тих ресурсів, які є в тютюновій індустрії, і ви всі знаєте, і в своїх матеріалах ви досліджували і знаєте, яким чином діє тютюнова індустрія, як вони вміють домовлятися сьогодні з тими, хто приймає рішення для того, щоб блокувати прогресивні норми. Я вам скажу, що ми не видумали новий велосипед. Те, що ми робимо, це фактично реалізація рамкової конвенції Всесвітньої організації охорони здоров'я із боротьби проти тютюну, яку Україна ще ратифікувала у 2006 році. Натомість ми дуже часто стикаємося з тим, що сьогодні, от ми як проект «Київ без тютюнового диму» щотижня проводимо моніторинг засобів масової інформації на предмет виявлення замовних матеріалів або джинсових матеріалів. І побачили зараз, ми бачимо таку тенденцію, що коли з'являється нова ініціатива, хороша ініціатива, яка відповідає міжнародним стандартам, які вже давно запроваджені в інших країнах світу, Ми натикаємося на те, що бачимо різні міфи, які намагається тютюнова індустрія, джинсуючи засоби масової інформації, розповсюджувати і таким чином, першим чином впливати на громадську думку, другим чином нав'язувати свої міфи, переконувати в тому, якщо це тема, наприклад, контрабанди, то що контрабанди при збільшенні акцизів збільшиться з України в Україну, але що є абсолютною неправдою, якщо розбиратися, то можна побачити абсолютно інші дані. З України сьогодні є серйозний рівень контрабанди, оскільки в нас сигарети дуже дешеві. Це тільки одна з тем, таких тем насправді дуже багато. Дуже важливо не втратити оцю, знаєте, такі от позитивну цю статистику, яку ми маємо сьогодні по зниженню рівня тютюнового куріння, і закріпити її, і працювати над тим, щоб далі рівень куріння продовжував знижуватися.